Дуже важливо, щоб жінки нарешті зрозуміли, що ніяких чарівних принців, які прискачуть на своїх білих конях, приїдуть на своїх бентлі, їх не врятують і взагалі їх не існує. Існують просто звичайні чоловіки, які мають свої як плюси, так і мінуси, свої переваги і недоліки, і ви просто шукаєте людину, з якою ви зможете вжитися і чиї недоліки ви зможете витримати, так скажімо, з якими ви зможете ужитися, і, звісно, вони не будуть вас настільки дратувати, що ви будете думати, як цю людину не прибити. Так само і чоловіки обирають собі жінок, які будуть для них терпимими, так скажімо, і які будуть їх, крім того, що десь колись дратувати, бо не без цього, так само будуть їх і в певній мірі радувати і задовольняти в інших якихось моментах. Тобто, якщо орієнтуватися на це, тоді все буде нормально. Якщо ж ви чекаєте тільки на якогось принца, який має вас врятувати, який має терміново приїхати і зробити якийсь геройський вчинок, з цим будуть проблеми. Це ви можете довго так чекати. І не забувайте про те, що якщо ви вважаєте, що потрібно слухати чоловіків, таких жіночих коучів, які вчать вас про те, як потрібно поводитись і як виглядати, якою жіночною треба бути для того, щоб зустріти цього принца, це просто маркетинг, на якому заробляють ці самі коучі, і це не означає, що як ви одягнете плаття або спідницю, одразу прискаче чарівний принц і вас врятує. Або що ви повинні, наприклад, взагалі нічого ніколи не носити, крім своєї сумочки, не доведи Боже нести продукти з магазину самій, відкрити собі двері самій, тому що це означає, що ви мало не перетворитесь на чоловіка, бо тільки він має це робити. Як на мене, це означає, що ви просто самостійна доросла людина, яка може про себе подбати, і нічого поганого в цьому насправді немає. І ще запам'ятайте, що якщо ви зустріли людину, яка постійно косячить, робить щось таке, що вам неприємно, а потім загладжує свою провину квітами, гарними словами або походом в ресторан, це явно не ті стосунки, які вам потрібні. Краще нехай ці квіти будуть рідше або просто так, без приводу, ніж тільки після того, коли він зробить щось не так. Ну ось і все.